Сьогодні ми обговорювали е, фідбек по роботі спільноти за дві тисячі двадцять третій рік. Якийсь час назад я публікував форму, і сьогодні ми обговорили, що там люди написали. Е, Ми не будемо говорити про всі, всі коментарі, які там були, просто якісь речі, які повторювались. Ми старались їх проговорити і, типу, якісь заключення зробити. Також окремо е, буде пост про проекти, які люди пропонували робити на Борщагівці. Тобто це буде окремо. А зараз ми поговоримо про те, що зустрічалося саме у фідбеку. Із прикольного е, був прикольний коментар, що нам треба більше концентруватися на меншій кількості справ, меншій кількість локацій. Мабуть, ми це будемо робити. Тобто, скоріше за все, ми беремо, якщо прибиральні толоки і около прибиральні, то ми беремо річку Борщагівку і концентруємо свої зусилля там. Окрім того, ми там проведемо е, ну, наше класичне відкриття, закриття сезону на озері Віра. А так, скоріше за все, ми будемо концентруватися на річці Борщагівка, бо ну, всі, всі це підтримують. Річка Борщагівка часто фігурує в плані, там, е, щоб зробити там якусь прикольну локацію, там чи хоча б почати з, з лавочки, чи якусь подію. Тому в цю сторону теж будемо думати. Ми також довго, довго сварилися за використання грошей з Патреону. Ми шукаємо модель. Ну, по-перше, це було з одної сторони просто взяти гроші і використати. З іншої сторони, щоб це було прозоро, як ці гроші використовуються. І з останнього, що ми придумали, що те голосування, до речі, підпишіться на Patreon, якщо ви ще не там, щоб голосувати за виділення грошей. Ми е, до цього робили голосування типу так або ні. Тобто виділяємо гроші там на щось там, на садовника, наприклад, так або ні. То тепер ми будемо е, публікувати, наприклад, е, на які напрямки виділяти гроші, і люди там голосують, ранжують їх, типу, які вони вважають більш, е, більш пріоритетним, на те виділяються гроші. Якщо воно в самому низу, на нього не буде виділятися гроші, так, мабуть, буде справедливіше, і ці голосування будуть щось показувати, тому що зараз голосування, ну, нічого не показують, там публікується, і люд-, людям не, незручно відмовитись, вони, ці люди просто потім дзвонять мені і кажуть: чувак, я відпишусь, якщо ти це робиш, я відписуюсь від Патреону. Ну, так це працює, так що <laughs> це не зовсім то, про що ми мріяли, і тому будемо пробувати якось це більш, більш роб-, робити конструктивно. В цьому році ми, скоріше за все, не будемо, як ми до цього проводили прибиральні толоки кожен місяць на різних локаціях. Знов таки, повертаючись до питання, що ми хочемо концентруватися на локаціях, щоб було видно якісь результати. Піднімав питання Ярік наш, ну, ну, новий Рекс серед волонтерів, восьмикласник наш, чи плануємо ми проводити заходи для школярів і серед школярів. І, в принципі, це той напрямок, над яким слід задуматися. І я думаю, що ми будемо принаймні думати в цю, в цю сторону, тому що Ну, треба орієнтуватися на молодь. Люди, яким тридцять п'ять років, у яких десять дітей, десять, десять робіт, ну, у них фізично немає ресурсів нічого робити. Ярік, наприклад, три останні дні провів на річці Борщагівки в соло-толоках, так що в школярях, очевидно, є якийсь потенціал, і треба, ну, треба шукати якісь речі, які їм цікаво буде робити. Також часто зустрічається питання по локаціях для проведення наших заходів, тому що виходить, що взимку ми паралізовані. Прибиральні толоки ми не проводимо, якісь е, заходи проводить закриті, у нас не виходить, тому що у нас зриваються постійно локації, нас підводять люди, тому в цю сторону ми теж маємо думати, треба повертатися до цього і вирішувати цю проблему, щоб було б провести, наприклад, наш історичний захід, захід по історії Борщагівки, ну, його зірвали, тому що нам сказали за два дні до заходу, і нам сказали, ну ні, ви не будете у нас більше проводити. Ну і все. І таке постійно з локаціями завжди на межі і завжди це складно, тому в цьому напрямку теж варто буде попрацювати. Від мене коментар по децентралізації. Поки що у нас не виходить ніяка особлива децентралізація, все досі залежить від мене. Виділення грошей провод... з патрона проводиться теж через мене. Поки що не виходить з цим нічого зробити. З іншого боку, ну, можна сказати, що ми поки що занадто маленька спільнота, і ми намагаємося вирішити проблему, якої нема. Тобто, якщо гроші треба виділити там три-чотири рази на рік, то це не проблема, нічого не треба ускладнювати. Так що поки що лишаємо так, як є, таку централізовану структуру, але думками ми будемо вже думати локально, щоб можна було це якось розширювати. Ну і все, там ще е, із дрібних фідбеків був то, що не вивезли сміття з озера Віра. Я написав про це, я опустив цей момент після останньої толоки. Треба, ну, треба буде це проконтролювати, бо я не, не проконтролював, що це відбулося. І ще була пропозиція передати буржуйки, які ми ставили рік назад військовим. Ми насправді їх і передали, був пост, мабуть, ви просто пропустили, да, одній волонтерській організації ми передали ці буржуйки, і вони передали їх далі. Так що з буржуйками питання вирішено. Все, всім дякую. Якщо ви ще щось надумали, чи ще щось забули написати е, форму, можете написати коментарі під цим відео, ми постараємося це врахувати. Дякую всім за увагу.